Всім великий привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні у нас покупочки за останній час. Різні магазини, різні онлайн-платформи. Вартість, можливо, навіть буде не актуальною, тому що не відразу після покупки для вас знімаю. Тому краще, якщо вас щось зацікавило, перевірити свіжі відгуки, вартості на сайтах, а ми сьогодні так ознайомимося. Першим засобом вже я користуюсь, ви можете помітити, його залишилось небагато, можливо, і через спеку так само. Sweet Home, дифузор з червоного маркету. Я обрала саме жасмин. Є ще запасні палички, вже <laughs> давно пора їх використати, адже швидко випаровується все. І є тут інструкція, так, як відкрити, як застосовувати правильно. Можу сказати, що подібний дифузор, але іншого бренду, мені не сподобався, тому що аромат дуже швидко зникав, його, його я не чула. А ось тут з першого по сьогоднішній день все чутно. Звісно, я користуюсь лайфхаками з інтернету, коли ви перевертаєте, інтенсивно віддається аромат, але все рівно щоразу проходжу, чую. Хімозний аромат, згодна, але головне, що засіб не просто так стоїть для краси. Я придбала в свій час і різні кульки, теж мені не подобалось, а от, мабуть, це єдиний, який довготривалий, довгограючий. Тому думаю, що, можливо, треба звернути увагу і на інші, їх там три-чотири в лінійці так само. Наступний засіб був придбаний в копієчці, це у нас Sunclean. Як ви бачите, для кахлю, фаянсу та санітарно-технічних виробів все зображено, велика баночка. Купувала за останні три місяці і для антижирових цілей сподобалось, і для акрилових поверхонь сподобалось. Єдине, що мені не подобається в жодній з їхніх баночок, це розпилювач, тому що він от буквально в такому положенні тільки може використовуватися в прямому, але ж ми завжди в основному нахиляємо, переливаємо трішки засіб і все. Воно моментально перекриває якісь там подачі цієї рідини і все, нічого не працює. Тому або переливати в інші хороші баночки, або напряму наносити якось на ганчірки. Лише так. А так, в цілому, ну, не подобаються мені їхні розпилювачі, щось з цим треба робити, <laughs> якщо хтось це почує з їхніх виробників. А, наступний засіб – це теж у нас копійочка, і Юніку я вже вам неодноразово показувала. Можу тепер сміливо сказати, що це остання з їхнього так само асортименту, тому що в мене було мед з молочком і ось буде в порожнячках чорна орхідея. До останнього думала стосовно кокосу, але взяла, тому що сама якість мила мені подобається, і це ж не так, як наніс на себе, можливо, щось доглядове, і воно вам заважає, тому що кокос, як для мене, солодкуватий. Буду користуватись, сподіваюсь, сподобається. Так, наступний засіб – це вже з магазину Єва, Dove з півонією, сподобався аромат з баночки. Він пахне з гірчинкою, я такі аромати називаю. Він ніби й солодкий, але якась нотка шлейфна така є, яка, можливо, на літо якраз збалансує солодке, приторне, тому, думаю, має бути хороший.
Так, що ще? Ось такий крем абсолютно новенький для п'яточок з мейкапу. Його просто тут назвали, навіть дивлюся в чек, як спа-кремчик. Дівчата залишали п'ять зірочок, класні відгуки, рідке явище на сьогоднішній день. <laughs> Так, by face, я так розумію. Подобається поки що. Єдине, він створює ілюзію такого густого крему. І я спочатку думала, ну скільки ж там потрібно, але ні. Коли відбувається контакт зі шкірою, він моментально перетворюється в таку легесеньку, практично водянисту якусь текстуру. І я відчуваю, що інколи треба так надавити того кремчику, але дійсно круто зволожує. Дівчата взагалі писали, що як пішли після використання до своїх майстрів педикюру, наприклад, то їм навіть компліменти <laughs> робили, що доглянута шкіра. Ну, поки що подобається. До речі, можу сказати, на той час він був акційний, коли я купувала, двісті дев'ять гривень. Не досить бюджетна ціна для такого крему, але якщо буде дієвий, поки що подобається. Так, наступний засіб у нас теж з мейкапу, термальна водичка, ось такого плану. Е, спрей, Флорі спрей, це Україна. Харків, місто Харків, незламний Харків, якщо хтось дивиться, вам привіт. Подобається все, нічого. Я сьогодні буквально, до речі, вперше нанесла його. Трішки щось поколює, пощіпує на шкірі, тому обов'язково, звісно, закриваємо очі, але от, ну, перше, звісно, таке, знаєте, приємне відчуття літнього бризу, свіжості, ну, ніби так. Але от я помітила, щось там є в складі, що так трішки шкіра реагує. Не критично, не червоніло поки що, але буду спостерігати. Так, ще один засіб з мейкапу не зовсім дійшов в гарному вигляді, ви бачите, так, що трішки деформувалось, але для мене це не суттєво, якщо ви на подарунок купуєте, звісно, а для себе то не критично. Ось такий засіб. Антицелюлітний крем для проблемних зон, зменшення целюліту, ефект е, салонної процедури, навіть обгортання і розігріваюча дія. Е, знову чомусь так захотілося, зараз спекотно не можу ніяк <laughs> повернутися до звичайних фітнесових занять, тому що це просто пекло <laughs> і важко для організму, важко, серцево-судинна система, тиск, ну, що вам розповідати. Тому я думаю, хоча б такими засобами, ще до сих пір лінуюсь, але якось хотілося б. І дівчата теж писали, що просто під плівочку ще, ну, якось ефективніше виходить. Тому вирішила спробувати щось нове. Так, не закривається. На зміну доктору Санте. Ось так буде гарно. І знову, здається, Україна, що дуже-дуже приємно. Так, де? Е, Київ, Україна, бачу.
Хвалили. На сайті хвалили. Сподіваюся, я потім вам похвалю. <laughs> Так, нещодавно буквально вам показувала, закінчився в мене Farmstay крем. І дівчатка теж у відгуках написали, що їм подобається ця косметика. І я вирішила цього разу взяти тонер. Баночка важкенька, але так само кремчик виглядав, така сама лінійка, до речі, була е, таким солідним. І дійсно і баночка з тонером не розчарувала. Градієнт, оце амбре. <laughs> Яка вона важка і яка вона красива. Виглядає як люксове щось. Сподіваюся, що ефект теж приємний, але я від таких засобів багато не чекаю. Головне, знаєте, збалансувати після вмивання, підготувати для нанесення чогось наступного. Корейські засоби, ну просто витвір мистецтва. І так само вони не заощаджували, я бачу, на хамелеоновських таких просто картонних упакуваннях. Ну, мені дуже подобається. Я ще хотіла взяти щось для вмивання, але чомусь саме цієї фіолетової я не помітила вмивалочки, а інші були скраби. Я не захотіла брати саме гель-скраб. Буду користуватись, обов'язково розповім. Так, що ще таке по дрібничках залишилося? Давно не купувала, мабуть, ще після відомої хвороби було багато різних антисептиків, а це, так бачу, закінчилося, тому що вони реально в мене роками використовувались. Обрала цього разу в червоному маркеті, ні-ні-ні, це була копієчка. Натурелі, антибактеріальне, лосьйон для рук. Якщо лосьйон, до речі, можливо, трішки буде жирнуватий. Ну, інколи такі речі потрібні. А, так, що ще придбала? В Єві була якась акція, я взагалі хотіла взяти дві позиції, третя пішла мені в подарунок. Ремувер для кутикули, ось такий мені поки що не знайомий, якийсь жерден. Е, ну, мені подобається з ними, з цими ремуверами, ну, якось манікюр виглядає охайніше. Так, і щось я брала, хотіла взяти, а щось пішло в подарунок. Тут у нас є фініш, який довготривалий, і є експрес-сушка. А, причому кажуть, що фініш, а здається, там писали, що це основа. Так, зараз. Да, ось бачите, фініш основа. Ні, ну lasting finish, типу, що е, може довго-довго не змиватися, не псуватися. Ну, а тут якраз сушка, тому що завжди поспішаємо в житті кудись. Так, і ще декоративний засіб у мене є. Мені дуже колись сподобалась помадка від N Y X. Єдине, що я не вгадала тоді з кольором. Так, відтінок мені тоді не дуже підійшов, але текстура, аромат, і от навіть уже через рік-два, здається, як він у мене є той засіб, він не псується, нічого абсолютно йому немає. І я вирішила взяти акційного щось на мейкап, і цього разу він виглядає дуже темним, але в житті він дійсно красивий, такий коричнево-нюдовий, я б сказала. Він не такий, як тут. Який це був у нас Рим, да? Тому що там вони містами <laughs> називають. Дуже прикольно, до речі, лінійка, різні назви міст. Класна помадка, можу вам показати свотч.
Ну, вона мені, ви знаєте, чим подобається? Що я навіть можу без контура, без олівця гарно профарбувати от якраз контурні лінії. От бачите, вона навіть тут така, практично в якийсь нюд, і вона приємна. Ну, для мого е, типажу, і шкіри, і обличчя, і всього. <laughs> І взагалі так, е, по відчуттям, ну, дуже підійшла, тому я ще думаю придбати якісь інші з цієї ж лінійки. Класні помадки ці від N Y X. Так, і ще покажу з AliExpress, можливо, теж комусь знадобиться. Ризикнула. У мене була і ультразвукова зубна щітка, потім я придбала від Oral-B, вона просто як електрична. Це насправді різні <laughs> речі. І в чому була проблема, наприклад, моя ультразвукова з часом зникла, просто її зняли з виробництва. І запасні ці головки, яких називають, неможливо було придбати. Тому я вже придбала іншу зубну щітку. І теж проблема в тому, що їх періодично треба змінювати, кажуть, раз на три місяці. Ну і взагалі, коли ви ходите, наприклад, на чистку каміння або взагалі на професійну чистку до лікаря, вони відразу попереджають, що ви ж знаєте, що треба змінити вашу зубну щітку. Я подивилася на цінники в наших інтернет-магазинах і взагалі в магазинах, і вирішила спробувати пошукати на AliExpress. Я розумію, що це не оригінальні, але я не впевнена, що в наших в цих всіх магазинчиках продається щось оригінальне. Ну, можливо, можливо. Мені все підійшло прекрасно, я хвилювалась, що, можливо, ну, тут не вказано прям моделі, і не вказано, що це прям Oral-B, як ви бачите, але на сайті було заявлено, що вони підійдуть, і вони мені підійшли. Я навіть пам'ятаю, що одна якась із них, ця упаковочка для відбілювання, хоча тут я ніде не бачу, бачу тільки десь тут, що вони софт, а інша якась була, що типу чи м'яка, чи напівм'яка, вони навіть відрізняються. Тобто ці щетинки для різних цілей, у кого там для каменю, у кого для відбілювання, у кого там жорстка щетинка, у кого м'яка. Ну, можна вибирати, і їх там так багато. Я не пам'ятаю, скільки я віддала, це ще якась, бачите, типу акція, за вісім штук я віддала чи двісті з чимось гривень, ну хай до трьохсот. І такі самі набори я бачила в чотири штучки на наших сайтах, можливо, вони оригінальні, вони коштували вісімсот і вище. Я особливої різниці поки не помічаю, <laughs> не знаю, напишіть, чи є у вас досвід саме таких покупок і оригінальне, не оригінальне зрівнювали, буде цікаво. А ще що цікаво, якщо ви берете для родини, то ви помітили різнокольорові, ось тут є такі кружельця, такі кільця, які дозволяють потім не сплутати щіточки між собою. Прикольно. Тому тепер, я думаю, можна сміливо змінювати і не хвилюватися, що в певний момент ти потім не знайдеш запаски, тому що немає їх уже взагалі ніде. <laughs> Так, що ще по цінах можу вам розказати? Так, десь вирівняла вас.
Ем, так, комп... а, ще десь компактна пудра. О, я забула, бачу її. <laughs> Ще бачу компактну пудру, абсолютно за неї забула. Eveline Eveline, хто як називає, пресована пудрочка. Почитала, люди кажуть, непогано, вирішила змінити щось від, що останнім часом я беру. Боже, забула. Ви ж знаєте, що я постійно. Патрісія Ледо. Мені подобається, все мені підходить, але цього разу вирішила щось уже іншого взяти і так буквально припудрюватися. Я особливо тут не вимагаю теж нічого. Дівчатка писали хороші відгуки, теж колір беру абсолютно навмання. Напишіть, до речі, там двадцять четвертий, так, золота карамелька. Напишіть, як вам ця пудра, саме така, було б цікаво дізнатись. От бачите, корисно мати чек. Я вже забула, що я цю пудру, я її навіть не відкривала ще, що я її придбала. Так, Eveline Cosmetics або Eveline коштувала дев'ятсот сім... Ой, боже, що кажу? двісті сімдесят чотири, перепрошую. дев'ять грамів так у нас там є. Термальна водичка коштувала вісімдесят сім гривень, українська, за сто п'ятдесят мілілітрів, дуже приємно і все акційно намагалась. Так, матова рідка кремова помада для губ N Y X, тридцять другий відтінок Ром, двісті дев'яносто три акція була, так вони коштували чи триста, чи чотириста. Антицелюлітний крем фітобіотехнології Тайфун сто вісімдесят одна, до речі, не досить і бюджетна ціна, аби було дієве. І крем для ніг двісті дев'ять гривень, теж ціна така не найдешевша на кремчики для ніжок, але я вирішила спробувати, бо відгуки були реально крутими. Все інше нема чеків, і я не думаю, що навіть ці ціни можуть вам якось допомогти, але зорієнтую, що ну, якщо було не акційне, то, звісно, інколи буває там на тридцять відсотків дорожче, на п'ятдесят відсотків і більше. Так, ось і все на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Обов'язково відпишіться, що придбали, які враження у вас були від використання. І сподіваюсь, це було корисним. Дякую, до нових зустрічей, бувайте!